І більше про оперативну ситуацію на лінії фронту і подальші перспективи буду говорити з гостем нашої студії. Сьогодні це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Олександре, рада вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
А, продовжимо говорити за Херсонщину. А, чи є там ем, ознаки того, що росіяни стягують сили на лівобережжі і намагаються перекидати свої сили на правобережжя? Які ризики?
Ви знаєте, що раніше, в принципі, це відбувалося. Я можу сказати, ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року і потім на початку були ознаки того, що ворог може готувати певні дії, в тому числі на правобережжі Херсонщини. Ця інформація була, про неї знало командування, вживалися контрдії, контрзаходи, і бачите, що цього не сталося. Зараз ознак того, що там скупчується велике угрупування, яке може свідчити про те, що ворог готує дії на правобережжі, цього немає. Вони концентруються зараз більше на Запорізькому напрямку, якщо ми говоримо про південь, так. А от що стосується Херсонщини, в принципі, є певне, є війська, звичайно, присутні російські на лівобережжі, але вони переважно займаються от якраз терором, просто проти цивільного населення, запускаючи велику кількість дронів, збільшивши обстріли, ми бачимо так само. А збільшення обстрілів, крім того, що це фактично мета терору проти цивільного населення, це ще й, звичайно, час від часу використовується для того, щоб продемонструвати, що ворог може щось готувати на тому чи іншому напрямку. Ну, традиційно це відбувається, збільшується частота ударів, потім може бути якесь переміщення військ для того, щоб створити враження, що противник щось планує. Ну, для чого це робити? Зрозуміло, щоб створити багато ось таких точок напруги, щоб і, відповідно, українські сили були вимушені реагувати, переміщувати війська і так далі. Розуміючи, що, ну, скажімо, не завжди очевидно, де ворог планує удар, а де він планує просто якісь дії для того, щоб вводити в оману, для того, щоб передислоковувати підрозділи, війська і так далі. І тому, власне кажучи, там були певні ознаки, але зараз цього не спостерігається в сенсі того, що можна провести якусь масштабну операцію. Ви знаєте, що час від часу відбувається активність в районі островів особливо. Росія задіює свої, свої групи, Д Р Г і не тільки, катери, вони намагаються діяти, але, в принципі, якогось масового характеру, який би свідчив про те, що Росія зараз хоче провести дії з форсування саме річки, не спостерігається.
Чи є загрози, що вони можуть це здійснити, якщо буде ухвалено тридцятиденне всеохоплююче перемир'я?
Загроза є завжди, ми ж розуміємо прекрасно, з ким ми маємо справу, і у нас тут же ж питання не може стояти вірю, не вірю, так, чи сподіваємося, чи ні. Ми тут можемо говорити тільки мовою фактів. Якщо ми послуговуємося мовою фактів, ми прекрасно розуміємо, що був період, коли З дві тисячі п'ятнадцятого року діяв режим припинення вогню. Фактично, і ми бачили, що відбувалося, скільки разів він порушувався з російського боку.
Повзучий наступ.
Так, тому ми прекрасно свідомі того, що ризики, звичайно, присутні. Саме, до речі, тому Кремль висуває вимоги про те, що треба зупиняти мобілізацію на час припинення вогню, не постачати зброю.
Озброєння.
Ну так, вони прекрасно розуміють, що е, треба, щоб Україна ослаблювалася за цей період, а вони ставали сильніше. Ну цього не буде, це вже очевидно.
А чому, звідки у вас така впевненість, що цього не буде?
Ніяких дій. Я думаю, що, ну, по-перше, у нас озвучені червоні лінії, які є, і про них говорив, зокрема, і керівник Офісу президента України. І вони в тому числі передбачають, що демілітаризації, чи припинення мобілізації, чи будь-яких інших дій, які стосуються послаблення обороноздатності України, на час перемир'я відбуватись не буде. Так само воєнний стан не буде скасовуватися, він буде діяти для того, щоб бути готовими. В разі президент України, Верховний головнокомандувач чітко говорив, що якщо Росія буде вживати заходів до порушення, ми будемо відповідати.
Дзеркально.
Абсолютно. Тому, а для того, щоб відповідати, нам потрібні Збройні сили, нам потрібна армія. Зараз я вам взагалі хочу сказати, що я спостерігаю консенсус а, з боку наших західних партнерів. От нещодавно заява президента Фінляндії Олександра Стубба, де він каже про те, що Україна має бути мілітаризована. Так, тому що у Фінляндії теж є певний досвід. Вони розуміють собі прекрасно, що так, вони змогли відбити атаки Радянського Союзу, але, скажімо, армія не завжди в них була чисельна, не завжди була настільки боєздатна, тому що була вимога ес ер ес ер в тому числі. І в них є свій досвід. Вони кажуть, ні, Україна має бути мілітаризована. Президент Франції Макрон каже, що гарантією безпеки мають бути сильні збройні сили. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер теж саме. І багато інших лідерів. І розуміння того, що однією з найдієвіших гарантій безпеки має бути армія, воно присутнє. І я думаю, що якщо Росія буде наполягати в подальшому на всіх ось цих пунктах, там демілітаризація і так далі, звичайно, що на це ніхто не буде йти, тому що ми ж свідомі всіх ризиків, які будуть. Крім того, ми ж повинні розуміти, що є певна послідовність процесу.
Ми бачимо, що Херсон постійно під атаками, і саме дронами вони цілять по мирних жителях. Очільник області Олександр Прокудін казав, що необхідно утворити таку буферну зону, тобто відсунути лінію фронту на двадцять кілометрів, щоб люди більш-менш змогли спокійно жити і не боятися еф пі ві дронів.
Угу.
Миротворчий контингент. Херсонщина може стати от тією ділянкою, куди можуть завести миротворчий контингент? Чи все ж таки зараз, коли йдуть переговори, то миротворці десь в більш тилових місцях мають бути?
По-перше, це ж питання зараз обговорень, в тому числі воно не просто виникає про двадцятикілометрові зони і так далі, тому що а, так, то і президент України теж ж говорив про те, що ведуться дискусії, і з президентом Трампом порушувались питання про те, що не можна просто взяти все, заморозити по сьогоднішній лінії бойового зіткнення, тому що є населені пункти, які десь поділені, які поруч і так далі, і ми розуміємо всі ризики.
Якщо проводити аналогію з подібними військовими конфліктами? Угу.
Тому е, і, і піднімається питання про двадцятикілометрову зону, зокрема. Що стосується миротворців, е, це питання деталей, тобто, але дуже важливих деталей, принципових, які будуть, скажімо так, е, обов'язки і регламенти цієї місії.
Повноваження.
Це перше. Друге, яке буде озброєння? Це друге, це друге, це теж дуже важливо. І третє, як вони можуть діяти. І вже четверте, де вони будуть розташовуватися. Інформації про те, де вони будуть розташовуватися, треба сказати відверто, зараз немає. Є певні здогадки, є припущення, які ми читаємо в медіа, що вони можуть бути.
Це більше залежить від політичної волі, чи все ж таки військового якогось регламенту Альянсу?
Розумієте, це в будь-якому випадку залежить від е, дій наших партнерів і України. І це не залежить від Росії. Від дій України, західних партнерів, європейців і США. Тому що США теж мають сказати слово. І від цього буде залежати. У нас же ж не класична миротворча місія, їх називають миротворцями.
Угу.
Но миротворча місія, вона потребує згоди двох сторін, які конфліктують. Якщо її немає, а тим більше немає мандату місії ООН, то це, ну, така умовна місія, це фактично присутність іноземних військ. І вони мають виконувати функцію. Для чого? Яка мотивація? От західні партнери, вони ж говорять про те, що Україна має бути захищена. Ми бачимо спосіб захисту, в тому числі через відправку військ. Назвемо їх миротворчі. Дійсно для підтримання миру. Вони ж їдуть не для війни, не для того, щоб воювати з Росією. Це, ну, це російська пропаганда говорить про те, що будуть якісь атаки. Зовсім ні. В планах, щоб вони розташовувалися і гарантували безпеку. Такі варіанти при врегулюванні конфліктів передбачалися. Вони були різні, коли е, були присутні іноземні війська, і вони самі по собі були гарантією. Так, е, США, от це, до речі, за посередницької ролі США було в Кореї.
Угу.
Тому що американці сказали, що так, от вогонь зупиняється, і в Сеулі відкривається військова база США. Вони ж там залишилися, і вони залишилися там до сьогоднішнього дня в кількості плюс-мінус тридцять тисяч військовослужбовців, які знаходяться. І це є гарантією того, що Сеул і Південна Корея захищена. Ну, тому що Атакувати американські війська, ми ж розуміємо, це все ж таки передбачає за собою наслідки. Тому я думаю, що самі, сама присутність військ важлива як прецедент. Такого ще не було в нашій історії. І не було ще прецедентів того, щоб Росія атакувала війська Британії, Франції, Туреччини або Канади. Туреччина атакувала російський літак, ми знаємо, був такий прецедент, а от Росія – ні.
Угу.
І, але в чому тут питання дуже важливе? Тут питання в тому, що так, наші європейські партнери говорять про це, вони готові, британці особливо демонструють лідерство тут. Але ж вони все рівно кажуть про те, що ну, потрібно, щоб Сполучені Штати це підтримали, і тоді це буде консенсус.
Так.
Чи підтримують Сполучені Штати? Вони категорично не заперечували, але поки що ми не чули позиції от найближчим часом.
Чіткого так теж не було.
Так, тому тут це питання, звичайно, подальших перемовин.
Бачите, як цікаво, Путін не хотів, щоб НАТО наближалося до кордонів з його країною, і в результаті він зробив максимум, щоб призвести до цього.
Я перепрошую, це, це взагалі дуже смішно.
І без вступу в НАТО.
Я згадую ці всі інтерв'ю Путіна, де він розповідав про подльотне время ракет.
Угу.
Таке враження, що Естонія вчора вступила в НАТО. А Естонія не була, скільки від Талліна до Петербурга подльотне время. Тому ці всі казачки про те, що НАТО не наближається, це просто намагання захопити Україну, от і все.
Так.
І НАТО тут абсолютно ні до чого.
А, якщо вони не зосереджують і не підсилюють своє угруповання на півдні, то де саме на фронті нині найчисельніше угруповання російських військ?
Не можна сказати, що вони не підсилюють, вони не підсилюють на лівобережжі Херсонщини, але на Запорізькому напрямку намагаються посилювати. Тобто на півдні є посилення, воно фіксується. А про це говорив і Володимир Зеленський, президент України, якраз коли акцентував увагу про те, що з трьох напрямків Росія, ну, фактично підтягує свої сили. Це фіксується на сьогоднішній день, і це бачить командування Збройних сил України і, відповідно, виробляє заходи протидії. Це південь, Запорізький напрямок, це, я би сказав, Донеччина, на Харківщині теж тривають бойові дії, ну і це Сумщина. От, власне кажучи, Харків.
Можна сказати, що на Сумщині найчисельніше на кордонах?
Я би, я би сказав, що там є присутність, і вона частково зараз фіксується і з Білгородської області так само. Саме, я думаю, це одна...
Ну, аналітики подавали сімдесят тисяч. Це чимале угруповання.
Це, це, це чимале угруповання, але я вам можу сказати, що на нашому окупованому сході і на кордонах більше зараз знаходиться. Якщо ми візьмемо Донеччину, якщо ми візьмемо Луганщину і Ростовську область і так далі. Там знаходиться не менше військ, навіть більше. Але особливість в тому, що вони маневрують з Курської до Білгородської області і навпаки, вочевидь, скажімо так, намагаються знайти ділянку, з якої би краще було би далі діяти їм. Тобто зараз на сьогоднішній день це фіксується, тому, до речі, у нас і з'явилася, думаю, інформація повітряних сил, Збройних сил про те, що якраз в Білгородській області по одному з командних пунктів двадцятої армії загальновійськової російської був завданий удар. Якраз для того, щоб їх, скажімо, ну, в тому числі загальмувати, тому відбуваються певні дії в рамках активної оборони.
Загальмувати.
Там, не знаю, це російські воєнкори про щось розповідають, про якісь дії на території Білгородщини, ну, от, про, про те, що по ним там прилітає. Але вживаються в тому числі превентивні заходи для того, щоб не дати їм можливість е, іти далі. І ви бачите, що навіть якщо ми подивимося, то, скажімо, раніше, е, десь тиждень тому, два тижні тому, наступальна активність ворога, вона була дещо більшою, швидшою, якщо ми візьмемо там з Курського напрямку, зараз вона пригальмовується. Ну, в тому числі через те, що оборона вибудовується, і вони впираються в певні оборонні рубежі і стає важче.
Чи може Європа допомагати Україні без участі США і який у неї запас міцності? Продовжу про це розмову з гостем нашої студії. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України. Тож чи зможе? Скільки часу на це потрібно?
Європа, Європа робить зараз дуже багато кроків, насправді, ті, які вони не робили раніше. А зараз треба дуже багато чого надолужити. На це потрібен час, і ми ж просто для того, щоб зрозуміти цей процес, треба розуміти ситуацію, яка була. Уявіть собі, що холодна війна закінчилася, пройшов не один десяток років, коли всі оборонні видатки скоротилися.
Друга світова закінчилася, Німеччину демілітаризували.
А, але Німеччину мілітаризували Сполучені Штати за рахунок своєї військової присутності. І Німеччина, я хочу нагадати, знаєте, демілітаризація Німеччини – це дуже відносно, як і після Першої світової і Другої світової. Чому? Тому що звідки взялося на складах майже там біля чотирьох тисяч танків «Леопард» після закінчення холодної війни? Вони ж зроблені в Німеччині були. А чому це було? Ну просто Німеччина стала на бік Заходу, Західна Німеччина, і вона була потрібна. І, власне кажучи, вона була непогано, вона так мілітаризована. Просто що це все скоротилося. І нічого, і нічого з цього немає, немає тих леопардів.
А нове виробництво?
А нове не було замовлення, виробництво скорочувалось. Чому видатки впали? Тому що не думали, що будуть воювати, а якщо воювати, є Сполучені Штати Америки. п'ятдесят-шістдесят тисяч військовослужбовців, які присутні, зокрема в Німеччині, американських, які готові до дій, бази НАТО, все, авіабази, які є, літаки, ракети, протиракетні комплекси, все готово. Якщо хтось буде атакувати, наприклад, Росія, готові засоби протидії. А зараз це все треба змінити. Це революція, яка триває. От ліві зараз в Німеччині, ми згадали, і ультраліві збирають підписи про те, щоб не було мілітаризації, щоб не виділяли кошти на збільшення виробництва зброї і так далі, тому що це загроза і тому подібне. Миру та безпеці. Це все потребує часу. Вони зараз проходять цю трансформацію.
Мерц пропонує змінювати Конституцію навпаки, щоб нарощувати виробництво.
Ну, Мерц запропонував дуже цікавий план, який передбачає вкладення в інфраструктуру, і який, я думаю, що і передбачає в тому числі під інфраструктурою, розуміється, і оборонно-промисловий комплекс. Інакше чому ліві збирають підписи? Проти mm-hmm. чого тоді? Це теж питання. Але що зараз робить Європа? Я думаю, що ось цей план, який хоче Єврокомісія затвердити про те, щоб до дві тисячі тридцятого року повністю оновитися, повністю забезпечувати себе озброєнням, і Україну в тому числі, вони хочуть запустити фактично політику нової індустріалізації. Ну, тобто виробництво зброї, відкрити те, що було закрито, по-новому, по-новому. І ініціатива Каї Каллас, яка оголошувала від Єврокомісії про те, що два мільйони снарядів має бути забезпечення України, і багато чого іншого. Тобто це один трек, яким вони рухаються. В чому перевага велика Європи? В тому, що вони мають потужний комплекс, який можуть розвивати спільно з Україною, оборонно-промисловий. В чому е, їхня відсутність переваги порівняно зі Штатами? На складах набагато менше техніки, озброєнь, ніж є в США. У США є більше, тому що у них є тисячі Бредлі, які стоять на складах, які достатньо відремонтувати, і, в принципі, вони готові до застосування. У Німеччині мардерів менше. Теж хороша машина, вона теж, в принципі, багато в чому е, є конкурентом Бредлі, десь краще, десь гірше, але в будь-якому разі. Відповідно, конкурентна перевага у США в короткостроковій перспективі, в довгостроковій перспективі у європейців. І що роблять Європа? Вони фактично зараз закриваються і кажуть, ми готові без Сполучених Штатів виробляти і спільно діяти. Зараз вони поки що не включили Британію в цей простір, подивимося, чи включать, тому що Німеччина підтримує ідею, що має бути Британія.
Британія цікава і цінна флотом, як було дев'ятнадцяте-двадцяте сторіччя.
Вона багато чим ці, ну, при, але при тому всьому, що Британія цінна флотом, саме британці вперше придумали і винайшли танк, і застосували його в Першій світовій війні.
Угу, так, Перша світова, так. До речі, в Луганську збереглися два танки.
А, тобто, тому оце дуже цікавий момент. Тобто вони багаті на все, вони можуть багато чого. Але я до того, що зараз цей простір буде зміцнюватись. В довгостроковій перспективі вони мають дуже серйозну перевагу. До речі, це дуже добре і для нас, і для Сполучених Штатів. Чому? Уявіть собі, зараз Європа буде виробляти озброєння, буде говорити, давайте відмовимось від американського, постачаємо це в Україні. Ну, що будуть робити американські виробники?
Кому вони будуть продавати цю зброю?
Звичайно, в будь-якому випадку це посилить тільки конкуренцію. Це призведе до того, що вони будуть говорити про те, що ні, давайте змінимо підходи, Америка теж готова брати якусь участь. А що стосується військ, ну ми бачимо, що активні консультації йдуть. Думаю, що вони не, не на порожньому місці, перепрошую, виникають, і очевидно, що є певні плани.
Єдине, що в цих планах, звичайно, важлива політична воля зробити кроки. Перший, перше питання. Для нас дуже важливо, щоб Сполучені Штати були так само частиною цього плану обов'язково. Це важливо, щоб вони були гарантами безпеки, а європейці відправили війська в конфігурації, як американці говорили, Європа має робити більше. Окей, Європа може зробити більше, підтримайте, будь ласка, ось цю ідею. Є такий план. Якщо цього не буде, наприклад, і Сполучені Штати не підтримують, чи готовий Лондон, Париж а, до того, щоб зробити кроки навіть без Сполучених Штатів? І наступне, ну, мабуть, вони вже відповіли на це питання, чи готові вони зробити це всупереч волі Росії. Відповідали, що готові і що Росія не має права голосу в цьому питанні.
Так. Після задіяння північнокорейських солдатів.
Абсолютно. Тому
Ви кажете, довгострокова перспектива, строки, от це, мені здається, ключове. Про які строки йдеться?
все, все вже озвучено.
Ну,
Тут немає навіть жодних здогадок. Ці всі, дивіться, пам'ятаєте попередження, яке робив директор Б Н Д німецької розвідки Бруно Каль нещодавно? Він сказав про те, що от якщо Росію, якщо Росію стримувати в подальшому, то до дві тисячі тридцятого року ми наростимо свою міць, і вони не будуть в силах нас атакувати, ми, в принципі, станемо доволі таки потужними. Потім а, французький президент Еммануель Макрон, коли звертався до нації нещодавно цього місяця, він сказав, що Росія може у дві тисячі тридцятому році наростити свою міць, угу. багато танків, військ і бути готові піти на Європу. А дві тисячі тридцятий теж прозвучав. І план Європейського Союзу передбачає до дві тисячі тридцятого року перебудову військової інфраструктури і розвиток. Ну це ж не означає, що вони взагалі не готові будуть надавати зараз допомогу.
два мільйони снарядів вже потрібні.
Уже потрібно, так. Ну а так нарощування це...
Які джерела можуть бути?
Нарощування відбувається.
Які країни?
Європа, Європа зробила кроки, тому що раніше в них взагалі була потужність шістсот тисяч, потім сімсот, потім мільйон сто. Зараз вони рухаються, вони реально нарощують. А, до речі, мільйон а, до фактично цифри мільйон сто, мільйон двісті і США хочуть вийти на рік. У них же ж заявлено, що вони хочуть виробляти, починаючи з цього року, по сто, по сто п'ятдесят тисяч снарядів на місяць.
Але тут питання, бачите, чи будуть вони передавати це Україні?
А, зараз, зараз передають.
Якщо вони один раз вже призупинили е, поставки.
Для нас питання, мабуть, тут ключове того, щоб продовжили. Тобто зараз передають, але ж ми розуміємо, що було рішення так.
Це та допомога, яка у, була узгоджена з Конгресом е, за Байдена.
Так, так. І тут важливо, щоб було продовження. Ось це важливий момент. А що стосується Європи, звідки, по-перше, виробництво. Зі складів уже, ну, багато чого забрали, ми розуміємо, це виробництво.
І друге – це закупівля в країнах, які готові продати. Тут е, були різні позиції у європейців, але чеська ініціатива так чи інакше вона спрацювала.
Це ж по всьому світу вони запити кидають.
Так, по всьому світу. І е, там було питання в чеській ініціативі навіть більше, щоб знайти гроші. Тобто там уже не стояло питання снарядів.
Тобто у Європи є гроші, поки що немає тих потужностей, і Європа, бачачи цю загрозу, щоб підсумувати, що наступною, якщо Україна паде, наступною буде Європа, Східна Європа, то вони готові фінансувати.
Є. Так.
Ви казали ще за спільне виробництво України і європейського.
Вони готові?
А де, на, на території яких країн це може відбуватися, в якому форматі?
Ну, скажімо, у нас же ж є спільні підприємства, наприклад, зі Швецією Saab або з німцями Rheinmetall. Є дуже хороша історія з Францією і з Німеччиною по системах наведення і прицілювання і інтеграції штучного інтелекту в ті ж самі системи прицілювання «Цезар», артилерійських установок, які ми отримуємо від Франції.
Тобто все ж таки на території України.
А це вже питання. Тобто це питання залежить від того, як визначається безпосередньо, чи це може бути локалізовано безпечніше десь в країнах-партнерів, чи в Україні.
Тоді Україна економічно бонуси отримує.
Безумовно. Ну, звичайно, ми ж закликаємо до того, щоб інвестувати, до того, для того, щоб наші партнери в тому числі інвестували у наші виробництва. І, звичайно, вживати заходи безпеки і посилювати П П О, і розташовувати об'єкти так, щоб, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що ворог може їх шукати, але так, щоб їх, вони були непомітні.
От, системи П П О. Аналог штатівським «Петріотам» чи є у Європи, щоб забезпечити наші міста?
Він є.
І кількість ракет.
Він є. Оце це друге, це найважливіше питання. Аналог є. І е, просто що питання в тому, якщо ми говоримо про аналог, це система САМПТІ, а це питання якраз ракет «Астер», які використовуються цією системою для того, щоб їх виробляли більше. Я вам скажу, що на сьогоднішній день поки що, на жаль, від європейців відстають в кілька разів від потужностей С Ш А і партнерів по виробництву ракет «Петріот». І в цьому є і питання, що треба нарощувати. Україна пропонувала, щоб нам передавали ліцензії, про це говорив президент. Це дуже слушна ініціатива, тому що, ну, є такі приклади, от в Данії, наприклад, вони виступають за підтримку України, категорично виділяють кошти, віддали нам майже всю свою артилерію, дуже підтримують Україну. Але в них є певні моменти, які передбачає законодавство, бюрократичні процедури. І вони кажуть, так ми краще, може, в Україну інвестуємо, ви швидше зробите, ніж ми зараз зі всіма.
Угу.
І так і відбувається. І тому питання ліцензій тут важливе. Є аналоги, але поки що поза кількістю виробництва ракет Європа відстає. Тому тут потрібні і наші рішення, і наша ракетна програма, про яку йдеться. Ну і, звичайно, все ж таки Сполучені Штати, які, до речі, збільшивши виробництво, куди це продавати. Тобто ми повинні розуміти, що навіть за умов призупинення допомоги, я не пам'ятаю, що були офіційні заяви, що С Ш А припинили продаж ракет. За умови, що Європа готова виділити кошти, ми можемо це купити. Навіть якщо не...
Бачите, вже маємо наступну тему з вами. Буду сподіватися, що побачу вас швидко в нашій студії наступного разу, що ви приїдете до Києва. Дякую за цікаву розмову.
Добре, дякую.